Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Україна та США завершили узгодження низки документів у рамках мирного пакету. Про це повідомив Володимир Зеленський на спільній прес-конференції із Дональдом Трампом після переговорів у резиденції Мар-а-Лаго. Зеленський пояснив, що наразі узгоджені, зокрема, американські безпекові гарантії.
And we discussed all the aspects of the peace framework reaching talks, and we have great achievements.
Ми обговорили всі аспекти мирної угоди і маємо значні досягнення. План з 20 пунктів погоджений на 90%, безпекові гарантії США на 100%.
20-point peace plan, 90% agreed, and US-Ukraine security guarantees 100% agreed.
Спільні безпекові гарантії США і Європейського Союзу для України майже погоджені.
US-Europe-Ukraine security guarantees almost agreed. Military dimension 100% agreed.
При цьому військовий компонент погоджений на 100%.
Prosperity plan being finalized, and we also discussed the sequencing of the following actions.
План процвітання України перебуває на етапі фіналізації.
And we agree that security guarantees is a key milestone in achieving lasting peace, and our teams will continue working on all aspects.
Також ми обговорили послідовність подальших кроків. Ми дійшли згоди, що гарантії безпеки є ключовим етапом на шляху до досягнення тривалого миру, і наші команди продовжать роботу над усіма аспектами.
We also had a joint productive call with European leaders like President Trump.
Володимир Путін не погодився на припинення вогню на час можливого проведення референдуму в Україні щодо мирного плану. Про це повідомив Дональд Трамп на прес-конференції за підсумками зустрічі з Зеленським у Флориді. Давайте послухаємо.
Ні, не на припинення вогню. Путін не хоче опинитися в ситуації, коли він зупинить вогонь, а потім знову треба буде його розпочинати. Я це розумію, але я думаю, що ми знайдемо шлях для вирішення питання.
Власне, про ці перемовини будемо говорити впродовж усього ефіру. А зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Сергію, добрий ранок.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Давайте почнемо, напевно, саме із цього мирного треку. Ви чекали від нього проривів?
Абсолютно ні. І, в принципі, нічому не здивувався. І, зокрема, можна було побачити реакцію президента України на слова президента Трампа про те, що Путін начебто хоче миру. І, власне, те, що Путін на сьогодні продовжує обстріли нашої держави, продовжує нищити, руйнувати критичну інфраструктуру, енергетичну, це відповідь на все те, про що лунало з уст президента Трампа, який сказав, що він побачив, вірніше почув іншого Путіна. Іншого Путіна сьогодні немає, навіть якщо їх декілька, іншого не буде найближчим часом. І ми розуміємо, що найголовніше – це повноцінне припинення вогню. Оце базове для усіх послідуючих комунікацій. Я не говорю слово перемовини, але комунікації, звісно, будуть відбуватися. Оце найголовніше, що мають сьогодні пам'ятати українці. Ну і, власне, війна продовжується. Ми це бачимо, очевидно, по всій лінії бойового зіткнення. І тому домовилися про те, щоб домовлятися далі. От найголовніший висновок з того, що відбулося.
Там було дуже багато цікавого. Зокрема, Трамп фактично урівняв удари Росії по українській цивільній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі і по військових об'єктах на території Росії, але не засудив їх. То якраз в продовження цієї теми сьогодні на Росії вночі знову вибухало і горіло. Під ударом був аеродром Ханська у Майкопі. Туди активно летіли дрони. Це пишуть місцеві пабліки. Звук дрона записали місцеві в Краснодарському краї, а після пролунав вибух. Приблизно о 3-й ночі з'явилася інформація про атаку на російську Тулу. Там оголошували ракетну небезпеку і начебто пролунало близько 14 вибухів. Деякі пропагандистські ЗМІ пишуть, що нібито було збито балістичну ракету. Як ви оцінюєте останні удари? Пік ударів по НПЗ був на початку осені, зараз стало більше, дивіться, аеродромів, заводів.
Ну, власне, якщо ми говоримо про ці удари, то, звісно, давайте про Тулу, тому що навіть враховуючи, що це була заява Z-пропагандистів про начебто українську балістику, поки що ми достеменно не знаємо, можливо, не дізнаємося, і це не важливо. Але якщо Z-пропагандисти говорять про українську балістику, ну що в цьому погано? Українська балістика, отже, вона існує, вона летить, вона виконує бойові завдання. Масштабування процесів – це найголовніше, про що ми сьогодні можемо говорити і можемо мріяти. Сподіваюся, так воно і буде. Тобто реалізація наших балістичних проєктів ракетних, бачите, вже на не то що фінальній стадії, а вже і використовується. Принаймні, бачите, росіяни це визнають. Не так, як вони казали там ще кілька місяців тому, що українські ракети погані. Ну що ж, подивимося. Що стосується, власне, ударів по військово-промисловому комплексу Російської Федерації. Сьогодні дуже часто в інформаційному просторі ми можемо почути, наприклад, про ті клятучі шахеди, якими ворог максимально атакує нас кожного дня і під час ракетно-дронових комбінованих атак, ну і, власне, і кожного дня, як я сказав. Дійсно звучить там і Лабуга, Лабуга, відповідно, але на сьогодні на Росії є кілька критичних, скажімо, елементів цього ланцюжка, знищення яких або удари по яких вони будуть вибивати, власне, фінальну стадію збирання цих шахедів або гераній. Звичайно, Татарстан, воно добре, воно, як кажуть, на слуху, але знищення таких об'єктів, де є компоненти або створюються компоненти для тих самих шахедів гераній, на мій погляд, це набагато важливіше. І бачите, у Сил оборони на сьогодні є той список, можемо судити по цьому з цих ударів, які відбуваються, власне, адже Тула, зрозуміло, це одна з столиць російського військово-промислового комплексу, отже, летіло не просто так. Тому такі удари, вони є продуманими, вони є системними, про що ми постійно говоримо. Ну і ще раз, якщо, власне, буде задіяна українська балістика, ну тоді цікаво навіть подивитися на реакцію президента Трампа, який сказав, Україна має право на удари по території Російської Федерації, і вони були для Росії болючими. Ну, хоч щось визнав.
Ну, будемо чекати офіційних звітів від Генштабу, від наших спецслужб, що там сьогодні було під атакою і який результат. З цікавого, що ще Трамп говорив, він сказав же, що Путін не погодився на припинення вогню на час референдуму. Тому що, ну, це Трамп так аргументує, що якщо знову все почнеться, то Трамп його і розуміє. Чому Путін не погодився, на вашу думку?
Ну, звісно, можемо говорити про те, що російська економіка сьогодні, вона переживає не найкращі часи, і, здавалося, в цьому є певні, скажімо так, парадоксальні речі, тобто з економікою погано, а він намагається продовжувати війну. Таким чином, щодо продовження війни і відмови від перемир'я, Путін знову-таки продовжує подавати сигнали, мовляв, Росія здатна багато на що, Росія домінує на полі бою, Росія проводить стратегічну наступальну операцію, яка має досягнути тих успіхів, про які Путін постійно говорить. Ну, там в 10-й раз можна взяти Куп'янськ, окупувати, там 15-й раз ще просунутися на певній локації. То, відповідно, він прекрасно розуміє, що його зупинка, вона покаже, Росія таки хоче перемир'я, а це очевидно сьогодні, принаймні, якщо не перемир'я, можливо, навіть не так, а призупинки по проведенню бойових дій, тому що Росії треба перегруповуватися, Росії треба намагатися витягнути економіку з тієї пастки, в якій вона опинилася завдяки Путіну. І тому Путін намагається максимально, і він враховує, що там якийсь кураж певний є у російських військ, якого немає насправді, рухатися далі. Це сигнали, що Росія готова воювати далі. І вмовляйте Росію, щоб вона цього не робила. Я думаю, що це пов'язано якраз з цим.
Після зустрічі з Зеленським з Трампом заявили про те, що спільні безпекові гарантії США і ЄС для України майже погоджені, при цьому військовий вимір цих гарантій погоджений на 100%. І паралельно є заява, що левову частину цих гарантій має надавати Європа. Що це може бути за розподіл з того, що ми зараз знаємо? Що може надати Європа, що можуть надати Сполучені Штати, саме військові гарантії?
Ну, власне, одна з гарантій сьогодні, очевидно, вона вже присутня і вона підтверджена. Це виділення фінансової допомоги Україні і 26-й, і зачіпляємо там і 27-й рік, коли у нас буде фінансування наших відповідних військових програм, тобто постачання зброї. І, звичайно, це теж Путіна бентежить, очевидно, що він розуміє, на 26-й рік Україна повністю фінансово готова для відбиття, для продовження відбиття російської навали і агресії. Оце одна з гарантій Європи. Ну, далі, я так розумію, що гарантії Європи в тому числі і в спільній роботі наших військово-промислових комплексів. Ми це маємо теж розуміти. Ви бачите, скільки сьогодні планується відкривати спільних підприємств для виготовлення тієї чи іншої зброї або тих чи інших боєприпасів. Ну і, власне, багато що, звичайно, залишається за лаштунками, але про це нехай ворог теж не знає. І, власне, ми почекаємо. Але очевидно, що найголовніше – Європа поруч. І це очевидно як політично, так і фінансово-військовому плані. Я, звичайно, як і ви, не очікую на сьогодні, або тим більше завтра, там поруч з нами в окопах бійців британських, французьких, німецьких. Ну, я в це навіть не вірю, скажу так. А з іншого боку, фінансування наших програм збройових, це, звичайно, є підтримка, це гарантія. Ну, власне, згадаємо 100 років підписання угоди з Британією, там шведами авіаційні програми і не лише, на кілька років. Ну, це гарантії.
Про гарантії фізичні на землі українські сили безпілотних систем завдали удару по підрозділу російського ГРУ на тимчасово окупованій території Донецької області. Відео спецоперації показав командувач сил безпілотних систем Роберт Броуді, позивний «Мадяр». За його словами, внаслідок розвідувально-ударної операції в ніч проти 26 грудня було ліквідовано та поранено понад 120 російських військових із 14-ї бригади спеціального призначення ГРУ Росії. Тут насправді дуже багато питань, тому що така кількість військових та ще й з ГРУ робила в одному місці. Про те, що це блискуча операція, це безсумнівно, але що це могло бути?
Що це могло бути? Ну, власне, ми бачили, це був фейерверк з російських рук і ніг, тим більше спецпризначенці. Ми ведемо мову про Новоазовський район, наскільки я розумію, там є такий населений пункт, взагалі бердянських дуже багато на цих теренах України, але це саме Новоазовський район Донецької області. Очевидно, що це мав бути навчальний центр, могла бути база, відповідно, цих бійців, які готувалися використовуватися там як і для диверсій відповідних, можливо, так можливо, і для того, щоб підсилювати певні ділянки фронту. Ну, давайте, наприклад, згадаємо, що якраз представники російського ГРУ були на Добропіллі, Донецькому Добропіллі, коли росіянам там стало дуже неприємно, і того зайчика, всім відомого, наші сили оборони почали ліквідувати. Тоді були задіяні в тому числі і російські спецпризначенці. Можливо, вони теж готувалися до відповідних дій на напрямку Покровському або Гуляйпільському. Ну, тепер не доїдуть, і це, звичайно, суттєвий удар, тому що ми розуміємо, що спецпризначенці – це не піхота, це елітні частини, це могли бути навіть ті ж самі інструктори, відповідно. Тобто тут варіантів насправді багато. Головне – результат. Дуже класнюча, суперова робота розвідників, однозначно. Ну і, власне, нанесення ударів. Ну, приємно дивитися ці кадри. Як кажуть, можна довго дивитися на те, як тече вода, палає вогонь і згорають у вогні російські грушники.
А скільки треба часу, щоб підготувати грушника?
Ви знаєте, цей процес удосконалення навичок бойових, він триває постійно, і сказати, що на це йде рік-два, багато інновацій, технологій з'являється. Ну, це точно не, скажімо так, не короткий курс молодого бійця, відповідно. Вони тренуються все життя, знову-таки залежить від тих завдань, які вони виконують. Різні департаменти, різні напрямки, відповідно, тому і підготовка у них дійсно є не просто базовою, вона є найкращою. І, ну, найкращою, можливо, в світі в тому числі, однією з найкращих.
Я питаю, наскільки це суттєві збитки? 120 – це поранені і вбиті, ну нехай вбитих кілька десятків, потім побачимо вже по некрологах, за скільки вони зможуть перенабрати.
Я вам скажу так, що якщо це переводити, ну, скажімо так, на піхотну мову, нехай мене піхота пробачить, піхота у нас все рівно найкраща, без піхоти нікуди, як кажуть. Це, ну, можна говорити, що бригада спецназу – це не піхотна бригада, це якщо брати потенціал набагато більше. Навіть важко порівняти, звичайно, це буде грубе порівняння, але я порівнював би це фактично з функціями і їх виконанням завдання, ну, до дивізії точно, тому що це диверсії, це удари по критичній там інфраструктурі, це знищення, відповідно, там якихось посадових осіб в тому числі. І це суттєво, це дуже серйозно.
Це дуже серйозно, особливо враховуючи, що вони приїхали в Україну, казна звідки, десь там із Сибіру, з Уссурійська. Це тисячі кілометрів від України, сиділи би вдома, все було б в них добре. Сергію, спасибі вам велике за те, що так рано знаходите час і знаходите можливість нам включитися.
Дякую вам.
Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.